Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. За минулий тиждень було багато повітряних тривог, і ця ніч також була дуже тривожною. Минулий вечір були повітряні тривоги. А минулого тижня окупанти завдали ракетних ударів. Ввечері 17 травня в Одесі пролунали потужні вибухи. В регіоні була оголошена повітряна тривога. І, на жаль, на Одещину був масовий ракетний обстріл. Для нашої громади, слава Богу, все обійшлось. Знаєте, такі рашисти вже ніяк не можуть заспокоїтись. І я прошу всіх жителів громади, особливо міста нашого, щоб дуже серйозно відносились до таких подій, це небезпечно, і своєчасно переходити в укриття під час повітряних тривог. Щодо робочих питань, то 17 травня відбулися чергові засідання сесії і виконкому. На виконкомі ми говорили про такі основні вопроси життєдіяльності громади. Говорили про забезпечення фінансової допомоги 41-ї бригади територіальної оборони, і для них з місцевого бюджету було виділено 2 мільйона гривень. Ну, це для нас такий, скажімо, обов'язок перед військовими. Ми практично допомагаємо фінансами всім цим військовим частинам, які знаходяться на території нашої громади. Виникали питання по бригаді, питання піднімали наші депутати, тому що поступила заявка на допомогу, фінансову допомогу цій бригаді, але ця бригада розташована на території інших громад, і там вона сплачує ПДФО, ну, налоги. І зараз ми, скажімо, ведемо роботу щодо, може, передислокації цієї бригади в нашу громаду. Тоді ми зможемо, скажімо, як і іншим військовим частинам, надавати фінансову допомогу. Наступного дня у нас 18 травня відбулося засідання позачергової, 31 засідання позачергової сесії. Порядок денний у нас налічував 14 питань, які розглянули депутати. Зокрема, прийняли рішення і дійшли згоди щодо затвердження списку присяжних для Южного міського суду.
Пам'ятаєте, що на минулій сесії було багато суперечок з цього приводу, але все ж таки знайшли згоди, сіли за круглий стіл і домовились. І на цій сесії питання було вирішено без яких проблем. Ну, трансляція була у нас в прямому ефіру і на телебачення, і є зараз в записі, тому всіх охочих, хто хоче отримати більш детальну інформацію, будь ласка, можете її знайти. Також 18 травня українці святкували День вишиванки. Варто пам'ятати, що це наш генетичний код, наша самобутність, наш символ наш України. І в Южному це свято також відзначали. Більшість депутатів прийшли на сесію Южненської міської ради у вишиванках. Також практично всі працівники виконкому були в вишиванках, і хочу сказати, що це було дуже символічно. Нагадую, що стартує останній тиждень навчального року для школярів, і вже з 22, з 26 травня по 2 червня відбудуться останні дзвінки. На минулому тижні ми провели нараду по виконанню доручень по зустрічі, які я провів в Старостинському і Новобілярському округах з жителями цих округів. Ми підвели підсумки, але не кінцеві. Кінцеві підсумки ми будемо підводити уже на місцях, в громадах. І так як я і обіцяв, я обов'язково приїду в ці громади, і ми поговоримо по виконанню цих доручень, які були дані по підсумкам першої зустрічі. Ви знаєте, мене дуже тривожить сьогодні в нашій громаді, особливо в нашому місті, це вандалізм. І сьогодні мені доповідали про те, що вандалізм особливо на спортивних майданчиках, в скверах, так, в турецькому сквері, в болгарському сквері виривають насадження, руйнують навіть капельне зрошення, руйнують декорації. І знають про те, що сьогодні нема відеонагляду, тому що нам заборонено відеонагляд утримувати. І таке твориться, що мені це дуже-дуже неприємно навіть говорити. Я хочу, щоб жителі нашої громади зрозуміли, що це власність кожного з нас, що це власність громади, її треба берегти. І треба робити все можливе для того, щоб не дати розвиватись вандалізму. Наприклад, навіть на спортивних майданчиках умудрились розпалювати вогнище.
Це вже виходить за всі рамки. Так що давайте берегти наше майно, тому що це, ще раз підкреслю, це майно кожного з жителів нашої громади. Ну от всі питання, які я хотів сьогодні вас проінформувати. До зустрічі!